Все вирішиться цього тижня. Так, уже другий тиждень поспіль держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо лякає світ. Якщо на американську мирну пропозицію Росія, Україна та Європа не пристануть, Америка самоусунеться. Після зустрічі Трампа із Зеленським у Ватикані разючої зміни в риториці нової адміністрації Білого дому не сталося. Тож, що каже Трамп про Крим і чого чекає від України, кореспондентка TSN Яна Слісарчук розкаже далі.
Перед самою зустріччю президентів Трампа і Зеленського до них підходить французький колега Макрон. Коротке рукостискання, пара слів, і він іде. Але цього разом із третім стільцем, який невдовзі прибрали, достатньо, щоб британський таблоїд «Сан» читав по губах Трампа: «Ти тут не потрібен, зроби мені послугу, залиш нас самих». Єлісейський палац спростовує цю статтю. Соцмережі ж обговорюють рукостискання між Трампом і Макроном, якого не сталося. Руки політиків чомусь не зустрілися.
Я думаю, зустріч пройшла добре.
I think the meeting went well.
Побачимо, що станеться у найближчі дні.
We'll see what happens over the next few days. We'll
Ви довіряєте Путіну?
За 2 тижні розкажу.
Що має статися за 2 тижні? Зеленський пише, можливо, історичні рішення, але не деталізує.
Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе.
Але Трамп повертається додому і продовжує натякати на готовність визнати Крим російським, а заразом зняти з росіян частину пов'язаних із його анексією санкцій.
Crimea was given away by Barack Hussein Obama and by Biden.
Крим ще Барак Хусейн Обама віддав і Байден. Це 11 чи 12 років тому було.
That's 11 or 12 years ago. That's a long time ago. I don't know how you could bring up Crimea because that's been a long time.
Це давно було. Не знаю, чому ви досі згадуєте про Крим. Це давно було. Ніхто не згадував про нього 12 років, а тепер знову згадують.
Nobody brought it up for 12 years, and now they bring it up now.
То я сказав йому, може йти і до Обами, і питати, навіщо вони його віддали.
So I told him, you can maybe go back to Obama, ask him why they gave it up.
Вони його без жодного пострілу віддали, до речі.
They gave it up without a shot being fired, by the way.
Цей самий Дональд Трамп кілька днів тому дорікав Україні, що вона вступила у війну з Росією, хоча розуміла, що має куди менше зброї. Зброї для повернення Криму, щодо поїздки до Ватикану, казав Зеленський, Україна досі має недостатньо, але ж є інші механізми.
Я погоджуюсь з президентом Трампом, що у України немає достатньо зброї, щоб зброєю повернути контроль над півостровом Крим. Але у нас є можливості санкційні, у світу є можливості іншого економічного тиску, дипломатичного тиску, щоб говорити це, обговорювати територіальне питання, але тільки після повного безумовного припинення вогню.
Його позицію Трамп трактує однозначно.
Зеленський готовий віддати Крим, як ви думаєте, пане президенте?
No, I think so, yeah.
Думаю, так.
Look.
Так.